У Кривому Розі кількість загиблих від ракетної атаки зросла до 5. Про смерть 60-річної жінки від важких поранень місцева влада повідомила 2 години тому. 32 людини поранені, двоє з них – діти. Нагадаю, у середу ввечері Росія вдарила по місту балістикою. Попередньо це були ракети «Іскандер-М». Ціллю атаки став п'ятиповерховий готель. Напередодні в ньому оселилися волонтери однієї з гуманітарних організацій, серед них громадяни США та Великої Британії. Будівля сильно пошкоджена, а навколо десятки понівечених багатоповерхівок. Як місто оговтується після чергового ракетного удару – далі в матеріалі.
Знесено дах, практично зруйновано п'ятий поверх, усі кімнати понівечені аж до першого поверху. Вилетіли вікна, розтрощені стіни, понівечений фасад. Так сьогодні виглядає готель після прямого ракетного влучання. На мить атаки в ресторані готелю була адміністраторка та двоє кельнерок. Анна пригадує, пролунало два потужних вибухи.
Слава Богу, у нас ніхто в ресторані не пострадав, що все добре, що ми через вікна вилазили, попадали спочатку на пол, бо я почала кричати, кажу, лягайте на пол за бар, барна стойка як ціла оказалась, що нічого не попадало іменно в самому залі, в першому. А другий опять розвалився опять, все там, ну, кошмар.
Незадовго до удару в готель заселилася делегація благодійного фонду. Засновник організації розповідає, з ним приїхали волонтери зі США та Великої Британії. Усі дивом уціліли.
Ми були на першому поверсі в ресторані, тобто ми закінчували вечерю. Дякуючи Богу, ми вижили. Ми продовжуємо свою волонтерську роботу, бо ми волонтери, ми не зупиняємося, ми рухаємося далі на благо майбутнього нашої держави.
Ця будівля вже вдруге потрапляє під удар. Тоді готель відновили швидко, цього разу руйнування серйозні.
Все зруйновано. Основний зал тільки що трошки, що барна осталась ціла і там люстри висять. А цей зал повністю, ну, та сторона, ні одного вікна немає, етажа нема, нічого нема. Бачите, що це скільки сили, скільки душі тут вложено було після першого прильоту. Тут ми розгрібали, ми відсюди не уходили.
Від вибухової хвилі розійшлися стіни і в багатоповерхівках неподалік. Там вирвані віконні рами, вибиті двері, осколками посічені стіни.
Воно все потріскалось, ну це ще штовхнути. Там була дитина мала, якраз вчила уроки, ну, там шкаф, все, ми з сусідами також дивилися. А поряд напроти нас то сусідку вбило, і чоловіки в важкому стані зараз в лікарні.
Люди кричали, просили на допомогу. І там, я не знаю, там, кажуть, багато людей постраждало в тих під'їздах. Потужний вибух. І заблокувалися двері. І я не можу вийти. 2 години зять, ну, Вирвав замок і тоді звільнили мене.
Загалом ракетний удар забрав життя 5 осіб, ще 32 людини поранено.
8 важких, 5 у відділенні реанімації. Двоє зараз оперують, і третього, що будуть оперувати, всі практично до цього були прооперовані, рани оброблені. Які осколки можна було, достали.
Наслідки удару відчули й бізнесмени. У цьому магазині упала стеля, вилетіли вітражні вікна, уламки пошкодили обладнання та вітрину. Власники рахують збитки.
Я вам скажу, по вікнам десь півмільйона точно. Це тільки вікна. До півмільйона. Це не точно. Зараз ціни я не знаю, які будуть. А по магазину, ну, це ще не оцінювали.
Біля двох десятків машин зазнали пошкодження, будинок культури. На місці розгорнуті штаби, які надають всю необхідну допомогу місцевим, які отримали пошкодження своїх будинків, OSB, плівка. Місцева влада надає ці будівельні матеріали.
Оперативні штаби у Кривому Розі працюватимуть до повної ліквідації наслідків ракетного удару. Завтра в місті оголошено день жалоби за загиблими. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.